Є такі чоловіки, які домовляються зі своїми дружинами і кажуть: мені це важливо, мати з іншими дівчатами, мені не важлива їх там історія і так далі. І це така велика хвиля, доволі багато таких чоловіків, вони заможні, і вони кажуть: давай домовимося, я тобі там, не знаю, дарую ось це, ось це, ось це, про це ніхто не знає, але я маю з іншими дівчатами.
А якщо вона йому скаже: давай так, мені також це важливо, давай у тебе там по секретику з теми, з теми, з теми, і у мене. Що він їй на це скаже? Він скаже: ні, це неможливо. Розумієш, так нечесно.
Ну, для мене будь-яка зрада — це неможливо. Це найстрашніше, що може статися. Я навіть не хочу про це думати. І я знаю, що це просто неможливо, що мій чоловік буде зраджувати. Це просто неможливо.
І знаєш, тут да, у нас в оточенні є дуже багато сімей, де є у чоловіка і інша родина, і він зраджує, і це прям так, щоб не дуже сильно приховується. Але чому у нього є там секс десь на стороні, і це окей, вона повинна це приймати, а у неї такого бути не може. Знаєш, от в суспільстві є така штука, що чоловіча зрада і жіноча зрада – це типу різне. Типу для нього це просто таке фізіологічне, а для неї це тільки по коханню. Можливо, так і є, але я з цим не згодна. Ну і дуже часто чому жінки це приймають? Тому що в них немає іншого виходу, вони можуть або це приймати, або йти на вулицю жити.
Або залишитись з голою жопою.